Всім доброго дня! Дуже багато коментарів за цей інкубатор було. Це в нас інкубатор ТЕПЛУША сімдесят два на п'ятдесят гусиних, дев'яносто індичих, сто десять курячих і перепелиних двісті вісімдесят яєць. Де я його купляв? Купляв я його на пром крапка ю а в продавця, називається, жаль, що не доплачують, <laughs> звісно, за це. Продавець називається Хозопт. Хозопт. Тобто, ну, купляв. Його ціна дві тисячі сімсот гривень мені обійшлася. Блок живлення для моделі і пі. Ну тут у нас блока живлення немає. Але теоретично він може бути під дванадцять вольт. З чого він складається? Підійди, будь ласка. Сонце. Він складається з вентилятора, стена. Потім. Ну, е, матеріал мені подобається, в принципі, такий дуже-дуже твердий пінопласт. Регулювання температури. Ось цю модель можете подивитися, друзі, яка модель. Джинь-джинь. Е, Вікно для вентиляції, інверторний, це все. Е, До речі, дуже великий плюс, що це наше рідненьке українське. І повинно українські індики і кури е, краще інкубовуватися в наших українських інкубаторах. Підтримуємо національного виробника. Що ще в комплекті? Підійди сюди. Це масльонка або під воду, щоб додати воду. Як виглядає механізм повороту. До речі, пишеться в інструкції, що якщо не повна закладка яєць, то його ложиш і повинна бути між ними проставочка. Так, механізм, ну тут доволі все. Ага, все, видно? Ну тут воно все, джинь. Джинь. Ага, все, все, автоматичний переворот працює. В літературі пишеться, що був гарний відсоток вилуплених яєць, вилупків. Треба, щоб переверталися в перший <laughs> тиждень кожних три часа, коротше, і стабільна температура. Але, незважаючи на це, продавець дуже вічливий, гарантія, надіюся, працює. Блок живлення в нас тут його немає. Дріт живлення, комплект дротів для підключення до батареї дванадцять вольт. Не проблема, його споживання, друзі, мінімальне, навіть якщо тут немає, получається, підключення напряму від акумулятора, ми можемо що зробити? Ми беремо, блядь, акумулятор, беремо інвертор і підключаємо, і він у нас буде працювати. Тобто наші з вами яєчка висидяться сто відсотків. Вивчимо документацію, будемо з вами залажувати яєчка, буде чітко, тому що вже п'ятого який місяць щас?
Березня. Ну, зараз лютий.
п'ятого лютого прийде, коротше, шістдесят яєць, ми з вами їх тако закладемо, блядь, і вилупимо всі. І будемо підходити з научної точки зору. Хейтери, до речі, ви красавчики, теж пишіть якусь гадость, там в попередньому відео я роз'яснив певні коментарі. А всім, хто підписаний на мене дивиться, дякую, будемо разом не боятися і щось пробувати, бо хто не пробує, той не досягає нічого. Всім гарного дня.